Псалом 16. Молитва Давида. Почуй, Господи, правду мою, зваж на благання моє. Вислухай молитву мою з уст неулесливих. Від Тебе самого нехай вийде суд мій, очі твої нехай побачать правоту. Ти випробував серце моє, відвідав мене вночі. Ти випробував мене і не знайшов у мені неправди. Думки мої не розходяться з устами моїми. У ділах людських, за словами уст Твоїх, я охороняв себе від дороги гнобителя, утверди стопи мої на путях Твоїх, щоб не хиталися ноги мої. Тебе благаю, бо ти вислухаєш мене, Боже, нахили вухо Твоє до мене і вислухай слова мої. Покажи дивну милість Твою, бо ти спасаєш тих, що упавають на тебе, від противників правиці твоєї. Охорони мене, Господи, як зениці ока, під покровом крил твоїх. Укрий мене від лиця нечестивих, що нападають на мене від ворогів душі моєї, що оточили мене. Ожиріло серце їхнє, устами їхніми промовляє гординя. Ті, що переслідують мене, нині оточили мене, очі свої спрямували на мене, щоб простоптати мене на землі. Вони, як той лев, що здобичі шукає, як звір що причаївся. Воскресне, Господи, випереди їх, подолай їх, визволи душу мою від нечистивого мечем Твоїм, від ворогів рукою Твоєю, Господи, від людей світить цього доля, яких у цьому житті чрево своє вони наповнюють від скарбів Твоїх. Сини їхні ситі і залишають спадщину дітям своїм, а я вправді дивитимусь на лице Твоє. Щоранку буду насичуватися славою Твоєю. Слава!